Вітаю, друзі! Хочу показати котика. Зараз дуже ходить вірус, і якщо два-три дні котові не протерти око, око котика випадає. Мене часто питають, як і чим. Значить, дивіться, саме перше, отакий тампончик. Намазь, беру от отакого промивачка. От отакого. Або інша. Намастюю на тампон, от, чикаю і протираю очко. Протираю очко обов'язково. І от бачите, отаке страхіття. І далі обов'язково заложую мазь. Все це недороге. Мазь от така, як ви бачите, оксицитринована. Далі ця мазь обов'язково залажується в око, не зверху, а отак прям розлажується і залажується. Отак. І потім бажано також протерти остатки цієї мазі. І обов'язково колем антибіотик. Це може бути цефтріаксон, може бути синалокс.